От і настала зима. Сама головна якби ознака зими – це сніжок. І от сьогодні пішов сніжок всім на радість. Дуже приємно дивитися, як падає сніжок і засніжує ліс. Нібито в казці. Прикрашені ялинки, наче під Новий рік. Тут є от такі деревця, які не скидають листя. Багато дуже ялинок різних порід. Дорогу засніжило, але морозу великого немає. От гарний ліс. І навіть співають птахи. Радіють теж зимі. Можна багато спостерігати у лісі за природою. Дуже гарно. Це рідко коли буває, щоб подивитися засніжений ліс. Високі дерева, навіть сніг, який падає, не пробивається легко. Далі ялини високі, дуже високі, сосни. От іду по доріжці і весь час відкриваються які-то нові картини дуже гарної природи зимової. Ледь притрушені ялинки, але вони створюють таку ніжність, таку красу, нібито їх одіяло, килим накриває. Далі високі ялини можна простежувати безкінечно. Це не завжди так буває. Часто безсніжні зими із плюсовою температурою. От яка гарна ялиночка, висока і дуже приваблива.
Дуже подобається цей зимовий пейзаж. Не передать, яка краса. Ліс завжди красивий і весною, і осінню. Ну, найкраще він прикрашений взимку, коли падає сніг. Сніжинки лягають на хвою, і така передається ніжність, нібито їх сніг одягає в інший одяг. Вони завжди стоять вічно зелені, а тут з біловастим таким прикрашеним, нібито в плаття одягнулися якісь. От теж висока ялинка, дуже, дуже гарно. Попереду ліс чудовий, але трошки хмарно. Різні породи ялинок, дуже красиво. Божа краса.